Христос посеред нас, шановні телеглядачі! Це Православний вісник, і ми знову запрошуємо вас до духовного простору людського існування. Наука стверджує, що людина – володар Всесвіту. Проте, як часто нам не вистачає сил приборкати зло навіть в самих собі, не кажучи вже про невгамовні стихії та енергії природи. І лише коли ми знаходимо гармонію у стосунках з Богом, нам вдається усе і в нашому внутрішньому світі, і у світі навколишньому. Отже, зараз про непрості, але такі необхідні взаємовідносини з нашим Творцем. Тож ми разом відсвяткуємо Вознесіння Господнє, відзначимо День слов'янської писемності, вшанувавши наших просвітителів святих Кирила і Мефодія. Завітаємо до стародавньої лаврської друкарні та в папірню до Радомишля, а також прогуляємося мальовничими куточками Києво-Печерської лаври. Четвер цього тижня був особливим днем для православних. Ми святкували Вознесіння Господнє. В основі цієї євангельської події прощання, розлука. То що ж тут святкувати? Тим не менше, апостоли після цього, як каже Євангеліє, повертаються в Єрусалим з радістю великою. Звідки ж вона? Відповідь очевидна. Своїм Вознесінням у плоті Христос показав усім нам справжній напрямок руху – від земного до небесного. А людська природа, зцілена Господом на хресті, під час Вознесіння остаточно займає найвище місце у Всесвіті – праворуч Бога Отця. І цим людині повертається втрачений колись статус вінця Божого творіння. Тож апостоли радіють, бо відчувають – відтепер ми більше не заручники землі, в яку мусимо відійти лише тимчасово. Тепер ми можемо слідувати за нашим Спасителем, який не тільки подолав смерть заради людини, а й своїм Вознесінням відчинив кожному з нас небо, нашу споконвічну вітчизну.
У Євангелії від Луки читаємо: «І він вивів учнів своїх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, поблагословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і возноситися на небо, а вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Останніми словами Ісуса, який вознісся до Бога Отця, щоб посісти праворуч Нього, було «Мир вам». А настанова вчителя до учнів, як пише євангеліст Марк, була такою: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, той буде спасений».
Свято Вознесіння Господнього перші три століття відзначалося разом з Днем зішестя Святого Духа, а з четвертого було визначене церквою як свято самостійне. Тоді ж у четвертому столітті цариця Єлена звела перший храм на місці Христового Вознесіння.
Єлеонська гора була улюбленим місцем для паломників, які приїжджали в Єрусалим, щоб принести свої жертви. Сюди приходив дуже часто і Господь своїми учениками. Як пише Святе Письмо, Він тут любив залишатися один на один з Богом Отцем, щоб помолитися. І тому, мабуть, саме це місце перше почуло слова Христа Спасителя, що Він залишиться в цьому світі до кінця е, історії. Свято Вознесіння Господнього – одне із великих дванадцятих свят, яке святкується глибоко і святково в нашій Україні. Ми вдячні Богу, що у нас на території України є місто Вознесенськ. І одна із наших єпархій, єпархія Української православної церкви, так і називається Вознесенська єпархія.
У день Господнього Вознесіння, керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній, звершував урочисте богослужіння в кафедральному соборі міста Вознесенська. Вознесенська єпархія є однією з наймолодших в Українській православній церкві. Її утворено трохи більше двох років тому. Тоді ж на кафедру було призначено і новообраного єпископа Вознесенського і Первомайського Олексія. Молодий архієрей із завзяттям взявся за розбудову храмів, тож кафедральний собор поки що теж у стадії добудови. Та вірян, які відвідують тут богослужіння, завжди багато. Що вже казати, коли на престольне свято приїздить священноначалля з Києва. Вітаючи всіх із світлим днем Господнього Вознесіння, високопреосвященний владика Антоній побажав священнослужителям та парафіянам, які тут зібрались, дотримуватись заповідей Божих та берегти твердість віри.
Як ми сьогодні з вами, на жаль, переживаємо в нашій любимій батьківщині. Колись
Відвідуючи Вознесенську єпархію, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній побував у місті Южноукраїнськ, що на Миколаївщині. Тут, у храмі Христа Спасителя, високопреосвященний владика відправив всеношне бдіння саме напередодні свята Вознесіння. По службі Божій владика Антоній звернувся до учасників богослужіння з архіпастирським словом та зичив усім миру і Господньої благодаті.
В наших програмах поряд з богослов'ям та історією завжди є місце для сьогоденного життя українських вірян та церкви. Що відбулося в українському православному просторі за минулі сім днів, розкаже наша постійна рубрика «Телелітопис».
Архіпастир нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, звершував урочисте богослужіння на свято Вознесіння у Флорівському Вознесенському жіночому монастирі столиці. У головному храмі монастиря, який цього дня відзначав престольне свято, зібралися як архієреї та священнослужителі Української православної церкви, так і гості. Зокрема, блаженнішому владиці Онуфрію співслужив почесний архієпископ Празький та митрополит чеських земель і Словаччини Христофор. Під час богослужіння згадувались євангельські свідчення про останні дні перебування Спасителя на землі перед його вознесінням на небо. Цьогорічне Вознесіння припало також на день пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Вітаючи учасників богослужіння та насельниць Флорівської жіночої обителі зі святами, архіпастир зичив усім Господньої благодаті та миру. Минулого тижня предстоятель нашої церкви перебував з архіпастирським візитом у Бердянській єпархії. Блаженнішого владику, який прибув зі столиці разом з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Антонієм та вікарними єпископами, зустрічали сотні віруючих біля кафедрального собору Бердянська, який нині є практично прифронтовим містом. Після прибуття митрополит Онуфрій у співслужінні з архієреями церкви відправив всеношне бдіння. Богослужіння було святковим напередодні прославлення місцевої чудотворної ікони Божої Матері Троєручиці та зібрало численних вірян, які долучилися того вечора до полієлею, звершуваного архіпастирем.
Його блаженство завітав в Бердянську єпархію для того, щоб піднести свої щирі, гарячі молитви до Бога, просити миру і благословення для нашої країни. Також його візит зв'язаний з шануванням і прославленням чудотворного образу Божої Матері, іменуємий Троєручиця, який вже понад сто двадцять років перебуває тут, в кафедральному соборі міста Бердянська.
до якого приходять, під, просячи заступництва Богородиці.
Чин прославлення ікони Троєручиця Бердянська відбувся під час недільної божественної літургії за участю сонму архієреїв церкви та священнослужителів. Усі присутні також стали свідками возведення ієромонаха Віктора Коцаби в сан архімандрита. Прославлення богородичного образу відбулося на початку богослужіння під час малого входу. Образ Божої Матері Троєручиця Бердянська – список відомої в Греції ікони, створеної ченцями монастиря Хіландар на Святій горі Афон. До Бердянська ікона потрапила у тисяча вісімсот дев'яносто другому році й одразу ж прославилася своїми чудесами, а особливу опіку Богородиці над людством підкреслює сама іконографія образу. Третя рука Божої Матері простягнута з ікони до кожного з нас. Під час богослужіння під склепінням храму лунали молитви на прославу Богородиці, заступниці всіх людей на землі. Що ви знаєте про Афон? Це грецький острів, де живуть лише монахи, і жодна жінка не має права ступати на територію чернечої країни. Мабуть, що так відповіла би більшість пересічних людей, ну а істинно віруючі додали б, що Афон – це свята гора та другий уділ Божої Матері. Тисячоліттю давньоруського чернецтва на Афоні присвячено третю міжнародну конференцію, що упродовж трьох днів працювала в Києво-Печерській лаврі. Відкриваючи форум, у роботі якого брали участь архієреї та священнослужителі Української православної церкви й інших помісних православних церков, серед яких були і гості з Афону, науковці та громадські діячі, предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, прикликав на всіх учасників конференції Боже благословення та висловив упевненість, що вивчення історії багатонаціональної чернечої держави слугуватиме збагаченню загальної скарбниці православного світу.
Ovaj manastir je jedina srpska institucija koja neprekidno traje već osam vekova.
По сусідству з нашим монастирем Хіландар знаходиться також монастир, де є печера преподобного Антонія. І наші ченці мають можливість молитися в печері преподобного Антонія. Таким чином, маємо духовний зв'язок із засновником Києво-Печерської лаври.
I uz pomoć Svetog Save, Svetog Simeona, uz pomoć manastira Hilandara, srpski narod se nalazi u porodici najvažnijih evropskih naroda.
Ми сьогодні вперше на території цієї великої святині і можемо також вклонитися мощам святих, чиї житія у нас в монастирі на Афоні постійно читаються під час спільної монастирської трапези. Для нас це велика радість, можливість помолитися біля мощей преподобних Печерських. Хочу також сказати і про те, що серед документів, що зберігаються в наших архівах, є свідчення про деяких ченців, котрі у різний час навчалися в київських духовних школах.
Jer manastir Hilandar je e,
У Міжнародний день музеїв в українській столиці було розгорнуто чимало цікавих експозицій. Одна з таких відкрилася в залах Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника і була приурочена до ста тридцятиріччя заснування Київського церковно-археологічного музею. Назва виставки «Українознавство старого археолога» пов'язана з ім'ям професора Київської духовної академії, багаторічного блюстителя, власне засновника церковно-археологічного музею Миколи Івановича Петрова. Про його подвижницьку діяльність як церковного історика йшлося на відкритті виставки, в якому, крім керівництва заповідника та науковців, також взяв участь керуючий справами Української православної церкви, ректор Київських духовних шкіл митрополит Антоній. Високопреосвященний владика передав на виставку багато предметів, які нині є в експозиції сучасного церковно-археологічного кабінету при бібліотеці Київських духовних шкіл. Всього ж до огляду відвідувачів виставлено понад сто експонатів. Це портрети, ікони, гравюри, хрести та церковне начиння. Вас мудрість вічна і любов жива, а хтось же вас народжував слова, хтось ті суцвіття звуків винаходив, що стали потім мовами народів. Ці рядки Станіслава Тельнюка пригадалися під час презентації виставки «Скарб слова», що відбулася в стінах Київської духовної академії. Відкрилася науково-документальна виставка саме напередодні свята слов'янської писемності та культури. Її організатори, болгарські та українські філологи, присвятили експозицію тисяча ста п'ятдесятиліттю хрещення Болгарії та тисяча сто тридцятиріччю упокоєння святого Мефодія, одного із авторів нашої абетки. Скарб слова уже два роки подорожує світом і розкриває багаті літературні традиції Болгарії. Ну і, звичайно ж, головний наголос експозиції припадає на діяльність засновників слов'янської писемності, рівноапостольних братів Кирила та Мефодія.
Того, что они вы будете знать. Желаю вам успеха этой выставки и всем вам бумагу и э, писать книги.
Ці етнічні болгари подарували нам неоціненний спадок – мову, що стала життя духовного основою для багатьох слов'янських країн і народів.
мая, когда э, объявлен день для того, чтобы мы могли, славяне, говорить на одном языке, чувствовать себя как дома, скажем так, и в Болгарии, болгар, э, украинцы, и в Украине болгары. Э, конечно, это дело имеет, э, получает всегда свою, э, свою оценку, и не только в плане, э, скажем так, э, общения языковом, а также и э, в э, отношении веры. Хотел бы поздравить э, всех, э, и слав-, всех славян, и болгар, и украинцев э, с этим э, действительно замечательным праздником, который празднуют э, в Болгарии действительно как официальный праздник, и который является э, отношением почета к делу великих братьев Кирилла и Мефодия.
Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Саме з цих наріжних рядків Євангелія розпочалася духовна просвіта наших предків. У вісімсот шістдесят третьому році ці слова вперше пролунали слов'янською мовою завдяки двом братам – Кирилу і Мефодію. Вони не просто переклали новий заповіт, вони створили нову писемність і змінили вектор життя всього слов'янського світу. Ось чому щороку двадцять четвертого травня ми відзначаємо відразу два свята – День пам'яті Кирила і Мефодія та День слов'янської писемності. Бо ж християнство на наших теренах споконвіку ішло поряд з освітою, а храми та монастирі завжди були форпостами книжної справи. І коли в шістнадцятому столітті православ'я в Україні опинилося під загрозою винищення, на його захист поруч із козацтвом та братськими школами стали друкарня Києво-Печерської лаври та Радомишльська папірня. Тож про історію нашої духовної традиції дивіться прямо зараз.
На екскурсії, де показують дуже старі і навіть видатні книжки, маленькі школярі трішки бешкетують і щохвилини тягнуть рученята до скла. Бо хочеться же помацати столітні книги. Вони ще не зовсім розуміють, в чому унікальність талмудів, часто з незрозумілими літерами. Але в захваті від самого вигляду стародруків, друкарські верстати взагалі поза конкуренцією. Хто не здогадався, це музей книги і друкарства України. Він на теренах Києво-Печерського заповідника, за Успенським собором. Нашій знімальній групі теж організували екскурсію. Заступник директора музею Дмитро Палій розповів, саме у цій будівлі чотириста років тому постала лаврська друкарня.
Це, напевно, друкарська машина. Ось така, бачите,
А ось портрет її засновника Єлисея Плетенецького. В ті роки книжки друкувались дуже повільно.
папір до оцієї металевої гранки
Півроку треба було, аби надрукувати, проілюструвати, зробити обкладинку, зібрати докупи одну книгу.
гравер. Верстати, як тоді їх називали праси, були дерев'яні. Та інше обладнання переважно тоді ще використовувалося дерев'яне. І саме на такому подібному верстаті, як ми бачимо зараз в експозиції, і були надруковані от перші книжки у друкарні Києво-Печерської лаври.
За такими столами з численними шухлядками, де зберігались металеві шрифти та гарнітура, складались тексти.
Можна здогадатися, що за день Складальник міг скласти кілька десят, може навіть сотню сторінок.
Потім складену сторінку, гранку по-науковому, переносили на верстат. Сюди ж закладався папір.
Покривали ці металеві гранки друкарською фарбою з допомогою ось таких дерев'яних кружелиць, обтягнутих шкірою, тому що шкіра добре набирає, добре передає фарбу.
Взагалі папір – це ще одна окрема історія. У сімнадцятому сторіччі його виготовляли ось так.
Папір ми виготовляємо з льону, з кропиви, з додаванням лушпиння, цибулі та чеснику. Також додаємо старий лляний одяг. Ця вся маса перебивається, перетирається, переварюється. І в результаті утворюється ось така ось пульпа. На вигляд вона наче вода.
Далі майстри заливали суміш у рамки. Так формувалась сторінка певного розміру. Її затискали пресом, щоб прибрати зайву воду, і, звичайно, сушили, як білизну на мотузці. До речі, щойно видруковану сторінку сушили аналогічно. Так працювала папірня в Радомишлі, яка постачала лаврській друкарні матеріал для майбутніх книжок. І от результат вражає. З-під пера дерев'яного верстату друкарні Києво-Печерської лаври вийшов требник Петра Могили, Києво-Печерський патерик, перший в Україні друкований словник. За другу половину сімнадцятого сторіччя тут народилось сто двадцять книг.
Уже у вісімнадцятому столітті з'являються металеві друкарські верстати, і які вже забезпечують і трохи кращу якість друку, а головне, що вони давали можливість швидше і, і багато більше примірників друкувати за один і той же час.
З новою технікою наклади збільшились в тисячу разів. На німецьких верстатах друкували богословські книжки, світську, наукову літературу, підручники для всієї України. Лаврська друкарня функціонувала попри пожежі, війни, революції, та в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році її закрили через тріщину в будівлі. сорок років по тому тут відкрився музей. Відвідувачів у ньому ніколи не бракує. Цього разу багато дітей. Так плекається повага до книги.
Якщо влаштувати конкурс висловів про красу природи, однією з найкращих стане цитата з Євангелія. Подивіться на лілії польові, кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як кожна з них. Дійсно, краса Божого творіння вражає до глибини душі, а ще свідчить про велич Творця, найгеніальнішого з усіх митців. Але навесні краса природи стає ще й проповідником, бо в її відродженні, в її рясноквіті люди споконвік бачили прообраз Воскресіння. Ну а в нашій традиції здавна вважалося, що з моменту Вознесіння Господнього починається повний розквіт весни. Завітаємо до Києво-Печерської лаври, де провісниками таємниці відродження життя є весняні квіти.
Ви знаєте, як липа шелестить? Спадають на думку рядки Павла Тичини, а поряд із липою бузок. Уже розквіт і вабить своїм ароматом, такий пахучий, такий ніжний, такий безтурботний. Ця бузкова алея, хто не впізнав, знаходиться у Києво-Печерській лаврі, і пройти повз квітучі дерева просто неможливо. Зупинитись хоч би на мить і торкнутися кінчиком носа дрібних білих квіточок. За бузком сховалися яскраві півонії, але бджоли все одно їх знайшли. І стає так затишно на душі, коли поруч така краса – квіти, величні храми і чутно молитву, цілковита гармонія. Тут у лаврі як ніде відчуваєш благодатну радість життя, життя вічного, яке подарував нам воскреслий Господь, який щовесни утверджується в буянні природи.
Минулого року я була, якщо так піднятися трошки вгору, там, де похований митрополит Володимир, там просто це, цей пейзаж, ці, о, о, оці рози, троянди, це, це, це просто вражає. Ці лавочки, ці люди, ну, тут атмосфера просто чудова. Просто коли ходиш серед цього всього, взагалі забуваєш там про всі свої проблеми, про роботу.
У троянд все ще попереду. Вони розквітнуть за декілька тижнів, а поки що з усіма гостями Києво-Печерської лаври вітаються тюльпани, їх тут сотні, ніжно-рожеві, жовті, червоні.
Дуже люблю Лавру як святе місце, в мене просто заспокоєння для душі і разом з тим така чудова природа, дійсно обладнана територія, схожа навіть для мене це навіть приємніше, ніж ботанічний сад. Так що як відпочинок, як альтернативу краще б вибрала прогулятися краще по Києво-Печерській лаврі.
А ще люди розповідають, що лаврські вишні, яблуні, грушки завжди рясно цвітуть і щороку плодоносять, навіть коли всюди не врожай. Пояснення просте – святе місце. Люди також преображаються. І ще один вірш спадає на гадку, тепер вже Максима Рильського. Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки, напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить.
Ось і все на сьогодні. І перед традиційним прощанням кілька побажань. По-перше, не забуваймо користуватися в житті подарунком святих Кирила і Мефодія. Частіше гортаємо сторінки Святого Писання рідною мовою. Дякувати Богові, на сьогодні ми маємо чудових продовжувачів справи лаврських друкарів та досконалі переклади Євангелія українською. А ще, повертаючись подумки до свята Вознесіння Господнього, пам'ятаймо про справжній напрямок нашого буття. Від розбудови земної вітчизни, про образу дарованого Богом Едемського саду, до наслідування вітчизни небесної. Адже цей шлях своїм Вознесінням Господь відкрив для кожного з нас.
Христос посеред нас і є, і буде.